Ось така краса, друзяки. Водичка, конечно, вообще така прозора. Неймовірна. Рибачки сидять. І як ви здогадались, сьогодні у нас з коханою кефалька. Всім, друзі, привіт. Привітайся.
Вітаю всіх.
Сьогодні буде риба. Все, сьогодні буде риба. Все, друзі, поїхали. Посміхніться, вас знімає скрита камера. Щас. Десь тут місцинку знайти таку покраще, щоб кудись затикнути удочки. Так буде сонечко світити. О, так нормально. О, а з цієї сторони наче як непогано. О, диви. Гарненька красота. Цю вже так тикнув. Так, а дай мені черв'ячків, будь ласка.
Даю, даю.
Дякую. Сьогодні, друзі, в нашому прицілі на риболовлю кефалька. Наче як бачив, що вже ловлять. Але не везде, скажімо так. Надо ще знайти. На кефальку така оснасточка. Тут іде три, зазвичай іде гачки. Але я у Вані рибалки піддивився, що третій не треба. І якось, знаєте, я цілком з цим згодний, тому що коли клює кефалька, вона дуже його збиває. І два гачки, і черв'яка менше буде тратитися, і по кльову нічого не втрачаєш. Грузило я ставлю невелике, п'ятдесят шість грамів, тому що тут взагалі спінінг для хижака. І на ці гачки вдівається мохнатий морський черв'ячок. Хто як його називає, хто мохнатий, хто морський. Вдягається він, виглядає, друзі, от так він, оцей жук. І всі його вдівають мордою вперед. Ну він дуже-дуже ніжний, тому я для себе ще в минулому році, саме на кефальку, я його починаю вдягати іменно з жопки. З жопки його раз, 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 раз. І дзьобик той, який покрепше, він залишається отак от на гачку. І на цю також одягаємо.
Я коли перший раз поїхав на риболовлю е, з Олександром Вікторовичем, там гарний друг, і ми поїхали на Хаджибей, на лиман. Ми поїхали за пеленгасом. Я перший раз побачив цього черв'ячка. І я, який там не одну мусорку перерив в пошуках червоного черв'ячка, чесно, якось було стремнувато його в ручки брати. І все, цю недалеко буду закидувати. Бачу, тут якісь є чорні полоси, мабуть, буду старатися десь на ній границю закинути. О, якраз за чорну полосочку. І тут глибина невелика. Цю ми десь тут отак. Раз. І все, як гарно стоїть, а? Пісня. І тут аналогічна оснасточка. Я стараюсь зашвирнути трошки далі. Там як полетить. Він теж ніжний, сильно махнути, його може відірвати. І відразу він став. Така удочка жорсткувата, але я думаю, клюванечко має бути видно. Бо все, що вдома було, це ці дві удочки. Ні, була ще на хижака і ще одна. Але там тест, мені її жалко. <laughs> Щоб, не дай Бог, не зламати. Так, хробачка, мабуть, ми закриємо десь тіньок, щоб він під сонечком не розплавився. Йду я спробую водичку. Угу, та ні, купатися я точно не буду. <laughs> Водичка така. Прохолодна, чесно скажу. Але виглядає взагалі кайфово. Така чистесенька, чистесенька. Дивіться. Ти сняла це хоч?
Угу.
Чи дібало не сняла?
Капець.
Так, зараз я показав, як робити не потрібно.
Угу.
<laughs> І не забуваємо, друзі, про пожежну безпеку. Водичка біля мангала. Кльовочка. Хтось сів, хтось сів, хтось є. Смикається, наче як кефалька. Ближня точечка спрацювала. Ух, на цю удочку, конечно. Все, зійшла, зійшла. А ні, є, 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 до мене просто пливе. Ух ти, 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 ти. Ух, як б'ється. Як б'ється. Опа, зірвалась. Сарганчик був. Це був сарган. Я бачив його. Не кефалька, сарганчик. Представляєте, друзі? Сарганчик ударив. Може, буду пробувати бомбарду тоді. Так, що, йдемо накладувати? Дубль два. <laughs> Вже гарно. Ух ти, вона нагрілась хорошо.
Помить?
Да, поприсут...
Там страшно.
поприсутствовать.
Угу.
Хе-хе.
Люблю.
Так. Погано прижимає, щоб ми не потеряли наше добро.
Угу.
Ай-яй, краса. Та ти шо. Ну, щоб водичка така була, як в відрі, то я б уже плавав.
Угу.
<laughs> Ляпота. Смачного всім.
Ням-ням-ням-ням-ням, да?
Так, друзяки, зібрав я бомбардочку. Бомбарда це, по-моєму, у мене тонуча. Повідець півтора метра. Тому що здалось мені, що після під час даже першого клювання, наче як зійшла, а потім ударила, і потім я бачив сарганчика. Ну, то точно була не кефалька, бо така длинненька була рибка. Тому, друзі, буду пробувати, може, сарганчик лупане. Йо-моє, тапки проворачуються. Єсть. Рибка є. Ну, чи вона дійде до берега, це вже секрет. Кефаль. Кефалька. Сошла. І така крупненька. Крупненька така прям. Аж тапок, дивіться, як провернувся. <laughs> Тільки що ноги мив. Покльовочка красива. Да?
Не плач! І ще клюне. Ми не останемося голодні. На крайняк заїдемо, купимо на базарі. Нема. Опять отцепилась. Сошла. Я не знаю, що це таке. Сьогодні день сходів чи що? <laughs> Це вже четверта зійшла. Бачиш, якесь кидалово. Під горочку перекур. Та он затягує. А ззаді у нас така краса. Фух. Ну, як ви бачили, кефалька починає потроху продзьобувати. Е, чотири штучки ми бачили. До берега, правда, не дотягнув, но бачили. Слабенька, не знаю, може вона ще не така активна і не засікається нормально. Але, як бачите, результат все одно є. Ми їхали сюди більше за відпочинком, чим за рибкою. Рибка то вже такий приємний бонус. Відпочити, звичайно, вдалося. Ну, друзі, якщо є можливість, виїжджайте, відпочивайте. Дякую тим, хто нам дає цю можливість відпочивати. І, друзі, мирного неба і до зустрічі на рибалках. Па-па.